433-й день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про наслідки жахливої трагедії в Умані. До нас приєднався Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, ми вас вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пане Ігорі, сьогодні будемо говорити про наслідки той жахливого терористичного акту, який вчинили в черговий раз росіяни по відношенню до нас. 28 квітня вони обстріляли Умань. Маємо жахливу кількість жертв цієї трагедії. Тож які наслідки, якщо говорити про них, які підсумки можна зробити в результаті пошуково-рятувальної операції? Вчора ми бачили, всі медіа облетіли кадри з похорон і внаслідок цієї жахливої трагедії. Яка ситуація зараз в Умані?
Якщо говорити коротко про наслідки, у нас позаду рятувальні роботи. Дійсно спрацювали досить потужно наші рятівники. І наразі ми маємо таку офіційну статистику, коли можемо говорити про 22 особи, які загинули та ідентифіковані. І наразі проводяться заходи щодо генетичної експертизи щодо 23-ї загиблої особи. Серед цих 23 осіб у нас 6 дітей загинувших. І наразі серед постраждалих тих 19 чоловік, які у нас офіційно проходять серед постраждалих, 9 яких відразу були госпіталізовані. Наразі в лікарнях залишається 3 особи, одну з яких ми перевезли в суботу в київську лікарню, і 2 особи перебувають в Уманській міській лікарні. Вони перебувають такої середньої ступені тяжкості, їм надана вся медична допомога, то вони вже почуваються більш-менш добре. Ми мали змогу вчора їх провідати і пересвідчитись особисто в тому.
Пане Ігорю, які рішення прийняті щодо допомоги людям, які постраждали внаслідок цього теракту?
Наразі з самого першого дня ми, звичайно, допомагали безпосередньо матеріально-технічним забезпеченням. Також були присутні наші гуманітарні партнери, гуманітарні організації, це представники від ВКБ ООН, це представники від організації Kitchen, ті, які надавали допомогу безпосередньо і продукти харчування, і іншими такими потрібними речами. Окрім іншого, спільно з міською радою забезпечили першочергові потреби наприклад, в плівці, в дерев'яних матеріалах, ті, які необхідні були для того, щоб забити на перший етап вікна, віконні рами для того, щоб зберігати тепло. З самого першого дня почали працювати спільно комісії, які були спрямовані на підрахунок збитків. Це комісії від місцевої влади і від обласної нашої державної адміністрації. І наразі ми активізували цю роботу. З сьогоднішнього дня практично у нас вже чітко відомо така орієнтовна цифра щодо пошкоджених об'єктів. І знаємо те, що нам попередньо необхідно близько 1500 вікон відновити. І зараз ми маємо таку приємну новину, коли вже три організації від сьогодні розпочали заскління цих вікон. Це, як я казав, це перш за все це організація «Джем», це також і Нова пошта долучилася саме до застіклення вікон. І від сьогодні по саме головному будинку, куди відбувся приліт ракети, вже проводиться повноцінна експертиза київськими спеціалістами щодо можливості капітального відновлення зазначеного будинку, або буде відповідно прийнято рішення професійно, чи взагалі можливо це відновлення здійснювати, чи може у тому стані будинок бути відновлений, чи він підлягає абсолютному знесенню. Окрім
Тобто на сьогодні ще рішення немає?
всього іншого, щодо матеріальних ресурсів, це така ситуація щодо фінансових ресурсів. Вчора на рішенні міської ради було прийнято рішення щодо виділення 3,2 мільйона гривень саме на початкові елементи відновлення інфраструктури, на процеси, які пов'язані з допомогою фінансовою для саме здійснення і поховань, в тому числі. І обласною адміністрацією було прийнято рішення, і сьогодні кошти виділені, це 5,2 мільйона гривень, 5 мільйонів 250 тисяч, якщо бути точними. Це і саме на субвенцію міській раді для потреб щодо відновлення, мається на увазі ті потреби, про які ми говорили, і практично 3 мільйона 250 тисяч – це для виплати саме фінансових ресурсів постраждалим і загинувшим. От щодо загинувших у нас рішення таке, що ми будемо виплачувати по 100 тисяч гривень на кожного загинувшого в родини і по 50 тисяч гривень на кожного, хто постраждав, хто поранений, саме ці особи, про які я говорив раніше.
Пане Ігорю, що в цьому будинку зараз відбувається? Чи відселені мешканці цього будинку на цей час, чи є місце, куди вони відселені, і чи розуміємо ми, скільки людей позбавлені житла?
В цьому будинку, саме двохпід'їзний будинок, дев'ятиповерховий, у нас 99 квартир. Наразі повній руйнації в нас підлягло 14 квартир. Ще в поганому стані, ще, мабуть, така ж сама кількість, така, яка, ну, де проживати абсолютно неможливо. І загалом звернулося станом на сьогодні щодо переселення у нас 26 осіб, тобто всі ці особи поселені, прийняті відповідні рішення і перевезене майно відповідне, і всі ці родини, вони поселені в наші соціальні заклади, соціальні гуртожитки, соціальні готелі, так звані. Це ті готелі, які ми попередньо готували для прийому внутрішньопереміщених осіб. Тобто там для них створені абсолютно повноцінні умови такого квартирного типу, надана відповідна побутова техніка, також допомога і забезпечення відбулося всіми продовольчими продуктами, в тому числі. Ми теж мали змогу їх провідати вчора, подивитися, як люди розселилися. Звичайно, вони в емоційному стані такому досить подавленому, але вони дуже, дуже правильно реагують на такі речі, ну, які ми здійснюємо. У нас з цього питання з самого початку цієї події неприємної дуже плідна комунікація із президентом України, з Офісом президента України, також з Міністерством відновлення. І, звичайно, 24 на 7 ми комунікуємо з міською владою, оскільки вони на себе беруть там самий високий, великий тягар саме з комунікації і саме з фізичного вирішення всіх питань.
У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день. <clears throat> В Умані за рішенням суду повинен бути знесений готель, збудований іноземцем. Чи не розглядалося питання його добудови, переобустройства з тим, щоб переселити туди постраждалих? Це перше питання. І друге, Умань відома розташованою там могилою єврейського цадіка.
Там кожного року паломництво здійснюється, багато євреїв. Чи була заява Ізраїлю у зв'язку з тим, що відбулося? І чи було якесь бажання Ізраїлю якось допомогти постраждалим? Дякую.
Дякую. Щодо першого питання, дійсно є інфраструктурні об'єкти, які відповідними рішеннями судів мають бути знесені, в тому числі мова йде саме про цей квартал, хасидський квартал, де розташована ця історична пам'ятка. Наразі сама громадська організація, яка опікується хасидами, вони вже запропонували місця у декількох своїх готелях для тимчасового розміщення людей, які цього потребують. Зокрема, така спроможність у них, звичайно, буде аж впритик до самого святкування Рош ха-Шана. Що стосується офіційних їхніх повідомлень і співчуттів, я не впевнений, що це там звучало на рівні держави, але точно знаю, що самі хасидські організації, в тому числі організація, яка розташована безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, вони висловили свої співчуття і звернулися з своєю пропозицією надання допомоги для вирішення тих чи інших питань. Тобто ми зараз її проаналізуємо, щоб вона не була, як кажуть, не конкретна. Якщо це буде стосуватися якоїсь конкретики, я думаю, що ми в обов'язковому порядку будемо їхніми послугами користуватися. Саме велика витрата – це, напевно, буде, або коли буде таке рішення прийнято, це буде реконструкція зазначеного будинку, основного будинку, і це буде, звісно, або знесення і побудова іншого будинку. Тобто це буде саме такий масштабний проект, коли ми будемо потребувати дійсно, в тому числі участі наших партнерів і в тому числі участі тих громадських організацій, які відносяться до хасидських, які можуть надати таку допомогу.
Пане Ігорю, щодо допомоги, наскільки бізнес долучився до цього процесу надання допомоги? Ми бачили приклад Дніпра, коли бізнес дуже згуртувався і надавав персональну допомогу, особливо родинам загиблих людей. Чи є така співпраця зараз з бізнесом в Умані?
А бізнес з самого першого дня теж дуже активну участь бере. Це різного роду організації, да, які об'єднання бізнесу в нашій області. Зокрема, дуже швидко була надана допомога, в тому числі і, перш за все, першочергово технікою, яка була задіяна в перші години для того, щоб розбирати ці завали, які ми малися в першу чергу розібрати. Вона була дуже ефективна, тому що це досить сучасна техніка від саме будівельного бізнесу. Також наші аграрії теж виступили вже з об'єднанням і зверненням і до нас, і до громади міста щодо своєї пропозиції по допомозі. Ми зараз дуже ретельно до цього відносимося, щоб це було соціально рівно відбувалося, тому що є родини дійсно там, які втратили одночасно навіть по 5 осіб. Є, звісно, де взагалі поки невідомо, кому ми таку допомогу будемо надавати, немає ще як ідентифікації самих родичів. І я думаю, що це саме той елемент соціальної відповідальності від наших громадян, черкащан, які завжди долучалися до цього. Переконаний, що вони в цьому форматі спрацюють, і ця допомога буде в обов'язковому порядку і використана, і висвітлена для того, щоб ще раз підтвердитися в тому, що ми єдині, коли боремось проти ворога і коли допомагаємо один одному.
Я дякую вам за це включення, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Ігор Табурець, начальник Черкаської ОВА. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо разом далі на нашу перемогу, підтримуємо і дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!